Майже дві доби волонтери-стоматологи лікували військових сімнадцятої бригади під Горлівкою. Подяку медикам чоловіки передали згущене молоко та тушонку. Як то кажуть, чим багаті, тим і раді. Волонтери вирішили ці продукти теж віддати.
Згадала, що в мене є такі підопічні, які живуть в Полтаві, четверо діток, дуже-дуже гарна сім'я, дуже добра, така яскрава і дійсно, ну просто неможливо її забути. От і вирішили, якщо допомога, то нехай йде тим, кому вона більш все потрібна.
Багатодітна родина Якутіних до Полтави переїхала рік тому саме з Горлівки, тож передача з рідного міста від військових – вісточка з Донбасу.
Тяжело было нам э, с места насиженного. Только все наладилось у нас, дети пристроенные, ребенка оформили в сад, в хорошем месте жили.
Хоча про переїзд не шкодують як дорослі, так і діти.
Полтава нас встретила хорошо. Мы просто самый первый день поехали зарегистрироваться сразу в администрацию. Там м, очень хорошая женщина была. Я забыла, как ее зовут. Она очень добродушная. И вот она просто была лицом Полтавы. <laughs>
В Полтаве люди добрее, и в Полтаве воздух лучше, ну, в Полтаве интересней. Там деревьев нет, не, по, не на чем лазить. И там город. Мне не очень было жалко расставаться, потому что, когда мы уезжали, нам купили чипсы.
Олена пригадує, зібратися довелося за три дні. Вскочили, можна сказати, в останній вагон. У Полтаві довелося винаймати житло. Спочатку на Леваді, а потім перебралися в будинок у Тахтаулове. І тепер, щоб дітям знову не змінювати школу, доводиться кілька годин кількома видами транспорту добиратися на навчання до ліцею.
Я добираюсь э, э, маршруткой, потом троллейбусом. Кстати, я там еще перед маршруткой я хожу так километр.
А от із волонтерами з села Великий Перевіз Шишацького району ті ж лікарі-стоматологи познайомилися, коли люди допомагали продуктами для військового шпиталю.
Одна добра людина, яка весь час дає м'ясо, а куди його дівати? Вони, так ми приїдемо. За сімдесят кілометрів приїхали, забрали це м'ясо, переробили, зробили котлетки, відбивні, напекли пиріжків, потім вони ще привозили продукти, щоб дівчата насолили, наквасили і помідорчики, і капустку, і аджику.
На кухню до родини Мойсеєнко сходяться усі небайдужі. І робота закипає. Чистять цибулю, перемелюють фарш, ліплять котлети, жарять відбивні. Все це для хлопців на передову. Валентина Дерій готує з думками про сина Романа, який уже сім місяців у морській піхоті.
Дуже тяжко. І от і хочеться, щоб хоч як-небудь Ми тут нашим там діткам. Вони ж усі наші.
А это наша позиция, это наша родина. Супруг из России, он ее знает прекрасно, как там жить. Поэтому мы, он и всем тут рассказывал и говорил, что чтобы даже не думали о том, чтобы присоединяться, бо это будет величайшая глупость. Мы, наверное, лет пять или шесть тому назад были, то там же нищета, кругом нищета. Я не знаю, что люди думают. Вот. Так что это уже прошедший этап.